Сута мовив. Тоді птах той, обдарований великою міццю й силою, здатний рухатися всюди за бажанням, прилетів до своєї матері на інший берег Великого океану, де Віната, переможена в тому спорі, була на положенні рабині й страшно мучилася горем. Якось одного разу Кадру, покликавши з якоїсь нагоди Вінату, котра розпростерлася перед нею ниць, сказала їй у присутності сина таке слово. О, мила, в череві океану в одному його місці є житло змій, чудесне й дивне. Неси мене туди, о Вінато. Тоді мати птаха понесла на собі матір змій, а Гаруда за наказом матері поніс змій. І мандрівник небес, син Вінати, почав підійматися до сонця. Обпалені променями сонця змії знепритомніли. Побачивши своїх синів у такому стані, Кадру почала тоді молити Шакру. Хвала тобі, о володарю всіх богів, хвала тобі, нищителю Бали, хвала тобі, згубнику Немучі. Хай буде поклоніння тобі, о тисячоокий чоловіче Шачі. Будь ти водяним потоком для змій, що гинуть під пекучим сонцем. Лише ти наш останній притулок о кращих із безсмертних. Адже ти здатний вилити воду у великому достатку, о Пурандаро. Ти – це хмара, ти ваю, ти вогонь, народжений від блискавки в небі, ти гонитель хмар. Саме тебе називають Пунархана. Ти страшний і непорівнянний Перун, ти гуркітлива хмара. Саме ти творець світів та їх руйнівник, о непереможний. Ти світло для всіх істот, ти Адітя й Вібхасаву, ти великий дух, ти диво, ти цар, ти кращий з богів, ти це Вішну, ти тисячоокий бог, ти найшвидший з усіх, ти уся Амріта. О Боже, ти Сома вельмишановний, ти мить, ти місячний день, ти хвилина й кшана, ти світла й темна половина місяця, ти калу, ти труті, ти рік і пори року, ти місяць, ти ночі й дні, ти чудова земля з горами й лісами, ти небозвід осяяний сонцем, вільний від темряви. Ти великий океан, що бушує величезними хвилями, повний китів і дивовижних істот, які глитають китів, де живуть макари й інші риби. Ти велика слава, із серцем повним радості ти завжди вшанований мудрими й великими ріші. Ти уславлений п'єш при жертвопринесеннях заради блага всього живого. Сому й жертовні масла, що ллють при священних вигуках. Тобі, о брахмане, постійно приносять жертви заради отримання винагороди. О власнику незрівнянної маси сил, ти оспіваний у вендатах. Заради тебе найбільші брахмани, поглинені жертвопринесенням, вивчають вендати разом з усіма ведами.
І коли Кадру так славила великого володаря, що роз'їжджав на світло-жовтих конях, той вкрив тоді все небо громаддям синіх хмар. І ті хмари, осяяні блискавицями, беззупинно й сильно гуркочачи, ніби сварячи одна одну, почали виливати воду великою зливою. І внаслідок того, що чудесні хмари постійно випускали невимірні маси води й страшно гуркотіли, небо немов розчахнулося. Від безлічі хвиль, які виникали від потоків води, небесне склепіння, розітнуте гуркотом грому, перетворилося наче на танцюючий ефір. І від того, що Васава так дощив, великою була радість змій, і земля навколо наповнилася водою.